Всім привіт! Відповідаю на запитання, чому так важливо, да, при монтажові мотора, щоб після напруги двісті двадцять у вас ворота пішли на відкривання. Тому що якщо буде на закривання, то буде десь приблизно така ситуація. Ви поїхали на роботу чи по справах, тим часом у вас там вдома пропадало світло, ви приїжджаєте додому, ви ж не знаєте, пропадало світло, не пропадало. Ви нажимаєте на пульт, а у вас ворота закриваються, замість того, щоб відкривались, ну ви поняли, да? У вас ворота закриті і, коротше, він далі починає закриватись. Якщо це мотори такі із наших, да, там Міллер, Едінгер, Ротелі, там внутрянка, редуктор, все металеве, відсутній пластик. Він так ворота запре, що ви побіжите, коротше, шукати ключ на тринадцять і по-правильному, да, знімати треба вже метр зубчастої рейки, щоб шестеренка попустилась. Тому, е, якщо ви ставите мотор і у вас перша сработка на закривання, ви міняєте полярність, я вам там вже показував. Не треба слухати, магніти міняти, ще ж полярність треба поміняти. Все. Тому якось так. Всім гарного вечора.